У Біблії є певні таємниці, які просто не залишають людей у спокої. І одна з найбільш інтригуючих цими – це Нефілім. Хто були ці гігантські істоти, згадані в Буття? Занепалі ангели, божественні досліди або щось ще більш зловісне? Справа в тому, що чим більше ви їх досліджуєте, тим більше питань виникає. Мало хто знає, що історія нефілімів не залишилася в минулому. Їхні сліди охоплюють століття і залишають сліди, які змушують почухати потилиці навіть найбільш скептично налаштованого. Справа в тому, що нефіліми – це не просто цікава деталь біблійного оповідання. Їх вплив був настільки сильним, що Богу довелося безпосередньо втрутитися, щоби вирішити проблему. Що, якби я сказав вам, що ці гіганти могли знову з'явитися після потопу? Більше того, що якщо їхній вплив все ще резонує сьогодні, так, це може здатися вигадкою. Але повірте мені, біблійні записи містять інформацію, яка не піддається будь-якому поверхневому поясненню. Чому так багато людей досліджують нефілімів? Що стоїть за цією цікавістю? Чи є щось, про що відкрито не повідомляють? Якщо Біблія згадує цих істот з таким впливом, це не можна ігнорувати. І це саме те, що ми зараз побачимо. Був час, коли землю населяли істоти, які суперечать усій людській логіці. Нефіліми, згадані в Буття 6.1-4, виникли в результаті союзу між синами Бога і дочками людськими. Але ким були ці божі діти? Більш інтригуюча інтерпретація припускає, що грішні ангели взяли людей за дружин, породивши расу могутніх гігантів. Уявіть собі, який вплив це мало на стародавні цивілізації. Покоління фізично вищих істот із розвиненим інтелектом і здібностями, включно з надприродними. Не дивно, що ця таємниця збереглася крізь століття, викликаючи дискусії та припущення. Деякі вчені віддавали перевагу більш символічному підходу, стверджуючи, що ці сини Бога були нащадками благочестивої лінії Сета, тоді як дочки людські представляли зіпсовану гріхом лінію Каїна. Але якщо це все, чому в біблійній розповіді наголошується на появі велетнів? Крім того, в інших уривках, таких як Юди 6, згадуються ангели, які не зберегли свого початкового стану і були кинуті у вічні кайдани. Ця деталь підкріплює гіпотезу про те, що ці небесні істоти долають божественні бар'єри під час взаємодії з людьми. Ішлося не лише про змішані шлюби, а про подію, яка змінила сам природний порядок, встановлений Богом.
А тепер подумайте про вплив цих велетнів на первісні суспільства. Уявіть собі, що цілі села тероризують істоти величезної сили, можливо, наділені знаннями, про які люди того часу ніколи не могли уявити. Що якби стародавні легенди про богів, титанів і героїв були не просто міфологією, а спотвореним відлунням цієї реальності? Навіть культури, які ніколи не стикалися з біблійним описом, говорять про колосальних істот, що походять від богів. Випадковість чи сліди істини, яка подолала бар'єри часу, яким би не було точне походження нефілімів, факт полягає в тому, що їхня присутність спровокувала різке божественне явище. У книзі «Буття» записано, що Бог надихнув повсюдне розбещення людства і був глибоко засмучений. Світ, уже заплямований гріхом з Едему, тепер формувався силами, які не повинні існувати. Треба було щось робити. І божественна відповідь була остаточною – землю потрібно очистити. І ось на горизонті почала вимальовуватися подія епічного масштабу. Питання нефілімів не закінчується їх походженням. Навпаки, сама Біблія пропонує підказки, які ще більше поглиблюють цю таємницю. У Йова 38:4-7 Бог запитує Йова: «Де ти був, коли я засновував землю? Коли ранкові зорі разом співали і всі сини Божі кричали від радості?» Цей вірш свідчить про те, що сини Бога були небесними істотами, ангелами, які були свідками створення світу. Якщо цей термін стосується ангелів, чому в книзі «Буття» він має означати щось інше? Це один із головних аргументів тих, хто захищає, що нефіліми є результатом взаємодії між занепалими ангелами та людьми. Однак не всі згодні з таким трактуванням. Деякі вчені стверджують, що сини Бога насправді були нащадками лінії Сета, праведника, який підтримував справжню шпору, тоді як дочки людські були нащадками Каїна, першого повстанця людства. Для цих тлумачів біблійний текст говорить не про надприродний союз, а про відхід від віри та зростання моральної розбещеності. Але з цією точкою зору є проблема. Чому змішані шлюби між людськими родами породили велетнів? Здається, ця деталь говорить про щось набагато глибше і тривожніше. Крім того, Юди 6 Трубаї, Петра 2:4 згадуються ангели, які покинули своє початкове житло і були закуті в темряві. Це узгоджується з теорією про те, що частина занепалих ангелів не тільки повстала проти Бога, але й спробувала напряму втрутитися в життя людства забороненим способом? Якщо це правда, ми маємо справу не просто з моральним проступком, а з небесним вторгненням, яке змінило хід історії людства. Ця ідея породжує інтригуюче запитання, якою мірою ці сили могли вплинути на пізніші події в Біблії. У багатьох стародавніх культурах, навіть тих, які не мали контакту з єврейським оповіданням, говориться про божественних істот, які зійшли з небес і породили героїв або монстрів. У грецькій, шумерській і навіть американсько-індіанській міфології є розповіді про гігантських фігур із надлюдськими здібностями, особливо повторюючи образ нефілімів. Чи можливо, що ці історії є спотвореними спогадами про реальні події? Якщо так багато цивілізацій, розділених часом і простором, говорять про щось подібне, можливо, настав час поглянути на ці докази іншими очима. Але на цьому загадка не закінчується. Якщо нефіліми були такими небезпечними, і якщо їхнє існування було одним із факторів, які призвели до повідомлень людства, яким було божественне рішення, щоб стримати цю загрозу, Бог не залишився байдужим до того, що відбувається. І саме тоді почало формуватися одне з найграндіозніших його суджень. Розбещеність людства досягла нестерпного рівня. Це була не просто звичайна злочестивість людей, а щось набагато глибше. Здавалося, що присутність нефілімів на землі прискорила цей процес, зробивши цивілізацію невпізнанною в очах Бога. Буття 6:5 чітко описує ситуацію. «І побачив Господь, що велике було злочистивість людини на землі, і що всякі задуми і думки серця її тільки міцніли». Це моральне та духовне виродження вимагає різкої відповіді. Божественний суд прийде остаточно, але в той же час буде можливість викупити тих, хто все ще залишиться вірним. Посеред цього хаосу була інша людина. Ной описаний як праведний і досконалий у своїх поколіннях. Буття 6:9 знайшов милість в очах Бога. Поки світ занурювався в тління, він ходив з Богом. І саме йому Творець відкрив свій план. Повінь охопила всю землю, знищивши все, що було пошкоджено, включаючи велетнів, які кинули виклик божественному порядку. Ною було доручено побудувати ковчег, притулок, який гарантував би безперервність людства та творіння.
Інструкція була чіткою, і він підкорився, хоч над ним глузували оточуючі. Потоп був не просто стихійним лихом, це був акт суду і оновлення. Море піднялося, води покрили гори, і вся ця декадентська цивілізація була зметена. Нефілім з усією своєю силою та величчю не зрівнявся з божественним правосуддям. Багато хто задається питанням, чи загинуть вони зовсім, або якось проявиться його вплив. Безперечно те, що після цієї події земля ніколи не буде колишньою. І Ной разом зі своєю сім'єю символізував новий початок. Новий початок для людства від цієї операції. Але інтригуюче питання полягає в тому, що через століття в Біблії все ще згадуються велетні, які блукають землею. Як би це сталося можливим? Як би всі зникли під час потопу? Деякі теорії припускають, що сліди цієї лінії могли бути воскрешені через нащадків синів Ноя. Інші вважають, що могло відбутися нове вторгнення занепалих ангелів, розпочавши цикл заново. Справа в тому, що коли ізраїльтянам вдалося завоювати землю обітовану, вони зіткнулися з ворогами, які винесли екосистеми тих темних днів. І саме в цьому місці Святе Письмо знову дивує нас. Тому що, перетинаючи землю Ханаан, ізраїльтяни зіткнулися з ворогами, які вже не були оповіданнями до потопу. Серед них були страшні Анакім і Ріфаєм. Але ким були ці велетні? І чому вони здаються такими конкретними щодо перешкоджання просуванню обраних людей? Потоп повинен був закінчити історію нефілімів, але Біблія говорить про те, що присутність цих велетнів не зникла повністю. Коли ізраїльтяни наблизилися до землі обітованої, вони зустріли людей, які повторювали тих колосальних істот до потопної епохи. Однією з таких груп були анакіми, описані в числах 13 і 33 як велетні сини Енака, нащадки велетнів. Розвідники, послані Мойсеєм, повернулися налякані, сказавши, що почуваються перед собою як коники. Якщо нефіліми були знищені під час потопу, звідки взялися ці нащадки велетнів? Найпоширенішим поясненням є те, що певний рід зберігся в тій чи іншій формі через дітей Ноя або через нове вторгнення занепалих ангелів. Як би там не було, ці гіганти стали справжньою перешкодою для ізраїльтян.
Рефаїми, інша група велетнів, про яку згадується в Святому Письмі, воювали Мойсей та Ісус Навин. Повторення закону 3.1.1 згадує одного з останніх залишків цієї раси, царя Ога з Башану, ложе якого було описано як майже 12 футів завдовжки. Це були не просто легенди чи метафори. Біблійні розповіді говорять про реальних діячів, велетнів, які панували над цілими регіонами. Зіткнувшись із такими сильними ворогами, більшість ізраїльтян боялися. Доповідь шпигунів викликала паніку в таборі, і люди почали сумніватися в Божій обітниці. Але потім з'явилися дві особи, які кинули виклик цьому страху – Ісус Навин і Калеб. Вони бачили велетнів не як нездоланні перешкоди, а як виклики, які можна подолати вірою. У числах 14.9 вони закликають людей: «Не бійтеся їх, бо з нами Господь». Тут наратив повністю змінюється. Проблема полягала не в розмірі велетнів, а у відсутності впевненості в тому, що Бог обіцяв. Коли Ісус Навин нарешті очолив завоювання землі обітованої, велетні зіткнулися і були вигнані. Але дехто втік до таких регіонів, як Філістія, що пояснює, чому через століття на шляху молодого Давида з'явився велетень на ім'я Голіаф. Відгомін стародавніх нефілімів досі звучав в історії Ізраїлю. Навіть після потопу залишалися велетні, яких слід було перемогти, не лише у фізичному сенсі, але й як символи страху та невіри. І тому битва проти нащадків нефілімів стала випробуванням віри для ізраїльтян. Але нічого не ілюструє це краще, ніж найвідоміший двобій у Біблії – молодий пастух проти колосального воїна. Зіткнення, яке назавжди визначить різницю між довірою до людської сили та довірою до сили Бога. Відлуння стародавніх велетнів не стерлося із завоюванням Ханаану. Значно пізніше, серед постійного конфлікту між Ізраїлем і філістимлянами, з'явилася постать, яка, здавалося, вийшла прямо з історії про нефілімів – Голіаф із Гату. Описаний у 1 Самуїла 17.4 як колосальний воїн, майже 9 футів на зріст, Голіаф не був звичайним воїном. Його присутності було достатньо, щоб налякати всю ізраїльську армію. Але що робило цього гіганта ще більш інтригуючим, так це його походження. Місто Гат було одним із відомих притулків нащадків стародавніх велетнів, що підвищує ймовірність того, що Голіаф був одним із останніх залишків роду нефілімів.
Поки ізраїльські воїни тремтіли перед ним, молодий пастух на ім'я Давид бачив ситуацію по-іншому. Він побачив не тільки непереможного воїна, але й ворога, який кинув виклик самому Богу. І ця перспектива мала все. У першому Самуїла 17:45 Давид проголосив Голіафу: «Ти йдеш до мене з мечем, зі списом і списом, а я йду до тебе в ім'я Господа Вседержителя». Дебати між ними були не просто фізичною боротьбою, а боротьбою між довірою до людської сили та вірою в силу Бога. Стажування. Один влучно кинутий камінь збив велетня, довівши, що віра може подолати будь-яку біду. Але Голіаф був не єдиним велетнем, з яким зіткнувся Ізраїль після періоду завоювання. 2 Самуїла 21, 16, 22 згадує чотирьох інших велетнів, можливо, його братів, які також були переможені слугами Давида. Це підтверджує, що ця лінія все ще існувала серед філістимлян, але це також показує, що її вплив зменшувався. Те, що колись здавалося неможливою загрозою, тепер стало ще однією перешкодою, яку долали ті, хто довіряв Богу. Справа не була в чисельності ворога, а в впевненості в перемозі. Символізм цієї історії виходить далеко за межі простої битви. Гіганти, як у прямому, так і в переносному значенні, завжди представляли виклики, які намагалися зупинити Божий народ від руху вперед. Подібно до ізраїльського зомбі Голіафа, багато ситуацій у житті намагаються змусити нас повірити, що ми маленькі та беззахисні. Але урок Давида ясний. Коли довіра до Бога, жодна біда не є надто великою. Секрет не в людській силі, а в залежності від божественної сили. І ця істина повторюється в усьому Святому Письмі. Щоразу, коли страх намагався заволодіти серцями Божого народу, ті, хто залишався твердим у вірі, долали найбільші труднощі. І якщо розмір ворога ніколи не був проблемою, то в чому полягає справжня проблема? Відповідь на це запитання виходить за межі гігантів і веде нас до чогось ще глибшого, що насправді визначає перемогу в чиємусь житті. Якщо історія про нефілімів чогось і вчить, так це те, що найбільшим ворогом людей не була сила велетнів, а страх. Від днів Ноя до битви між Давидом і Голіафом справжнім випробуванням завжди була довіра. Ізраїльтяни, які розвідували Ханаан, побачили Анакіма і відступили.
Воїни перед Голіафом тремтіли, але ті, хто вирішив довіритися Богові, перемогли. Розмір виклику ніколи не був проблемою. Проблема завжди полягала в тому, щоби більше вірити в перешкоди, ніж у обіцянки. Ця сама динаміка повторюється щодня, коли люди дозволяють страху паралізувати їх перед обличчям труднощів. Віра, яка руйнує велетнів, полягає не в тому, щоб постійно відчувати силу, а в тому, щоб діяти, незважаючи на страх. Давид не був найдосвідченішим у війську, Ной не був воїном. Ісус Навин не мав чисельної переваги над своїми ворогами. Але всі вони мали одну спільну рису. Вони вірили, що Бог є більшим за те, що було перед ними. Це не означає, що я не боявся. Це означає, що вони не дозволили страху вирішити за них. Віра – це не відсутність страху, це рішення. І це рішення все змінює. Багато людей проводять своє життя, уникаючи викликів, тому що вважають, що вони нездатні. Але якби Давид думав так, Голіаф усе одно знущався б над ізраїльською армією. Якби Ісус Навин вагався, Ханаан ніколи б не був завойований. І якби Ной сумнівався, для людства не було б нового початку. Гіганти, літературні чи образні, завжди будуть лякати. Але питання, хто головний? Той, хто довіряє Богу, дізнається, що якими б важкими не були битви, жодна з них не є неможливою, коли ти на правильному боці. Цікаво те, що в біблійній історії велетні завжди з'являються на шляху найбільших обітниць. Перед землею обітованою були анакіми. До правління Давида був Голіаф. До нового початку після потопу були нефіліми. Здається, це випадковість. Або виклики, останнє випробування перед найбільшими перемогами. Кожна людина, яка хоче розвиватися, стикається з перешкодами, які здаються неможливими. Але Біблія показує, що найбільший прогрес приходить після найважчих битв. І тепер залишається питання, які гіганти намагаються вас зупинити – страх, невпевненість, сумнів. Історія доводить, що ті, хто визначає, не лише перемагають, але й залишають спадщину, яка відлунює через покоління. Бо, зрештою, не гіганти визначають майбутнє, а рішення протистояти їм.